15 років за ґратами. За що окупанти засудили полонених журналістів з Мелітополя? Як на ці вироки відреагували міжнародні медійні організації? Та що кажуть родичі про стан цивільних заручників? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Двоє полонених журналістів з окупованого Мелітополя на початку вересня отримали тривалі терміни від російських судів. Так званий Запорізький обласний суд 2 вересня присудив 16 років суворого режиму співробітнику видання «РІА Мелітополь» Георгію Левченко. А 3 вересня Південний окружний військовий суд у Ростові-на-Дону призначив 15 років позбавлення волі адміністратору телеграм-каналу «Мелітополь – це Україна» Владиславу Гершону. Георгія Левченка та Владислава Гершона окупанти затримали у серпні 2023 року разом з іншими медійниками з Мелітополя. Що відомо про їхні справи, дивіться сьогодні у програмі. Ворожа агентура – так називався сюжет державного телеканалу «Росія-24», присвячений групі затриманих журналістів з Мелітополя. Сюжет показали наприкінці жовтня 2023 року. А до того про полонених медійників понад 2 місяці не було жодної інформації. ФСБ затримала журналістів, пов'язаних з місцевим виданням «РІА Мелітополь» та телеграм-каналом «Мелітополь – це Україна» 20 серпня 2023 року. Владислав Гершон був адміністратором телеграм-каналу «Мелітополь – це Україна». Мати Владислава Наталія розповідає, як відбулося затримання.
20 августа 12:30 ночи пришли сотрудники ФСБ, забрали его. Дома была бабушка, был обыск, и все, увезли. И месяца два мы о нем вообще ничего не знали. Месяца через два вышел адвокат, которого мы дали бесплатного, и сообщил, где он находится.
Наталія Гершон згадує, російські силовики майже 2 роки тримали її сина в окупованому Маріуполі. Потім перевезли до Ростовської області Росії. За її інформацією, зараз Владислав у СІЗО в Новочеркаську.
Их в камере держали человек 40 в одной камере. Полуподвальное помещение, и человек 40 находится в камере. Сейчас я не знаю, в каких он условиях, его только после суда перевезли. А до этого так сидел. Состояние у него ужасное, вообще подавленный просто. Постоянные головные боли жалуются, воздуха не хватает, не выводит на улицу.
Російські слідчі звинуватили Владислава Гершона в шпигунстві, організації терористичного товариства та терористичному акті. Російське видання «Медіазона» переповідало версію обвинувачення, в якому стверджується, що Владислав Гершон та ще четверо адміністраторів телеграм-каналу навели українські ракети на будівлю Мелітопольського коледжу у березні 2023 року. У той момент там розташовувалися окупаційні управління ФСБ і Росгвардії.
Після 2 років так званого слідства військовий суд у Ростові-на-Дону присудив Владиславу Гершону 15 років позбавлення волі. Мати мелітопольця зверталася до СБУ та Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Сподівається, що сина вдасться обміняти.
Вроде как через 15 дней его в лагерь увезут, а 15 дней он еще будет в Новочеркасске. Только обмен и все. Или сидеть, или обменять.
В один день з Владиславом Гершоном співробітники ФСБ затримали і модераторку телеграм-каналу Яну Суворову. Їй ще не винесли вирок. Спочатку дівчину тримали у Мелітополі і Маріуполі, а потім перевезли в Донецьк. Хлопець Яни Олександр розповідає, що ресурс допомагав місцевим жителям вирішувати суто гуманітарні проблеми.
Яна, по-перше, була звичайною цивільною дівчинкою, яка, скажімо так, готувалася до того, щоб вступити на навчання, спробувати себе, да, в чомусь такому. Вона займалася там, ріснички робила, ноготочки робила, мріяла, скажімо так, займатися реабілітацією і стретчингом. Ну і з початку повномасштабного вторгнення вона як небайдужа до суспільства людина займалася чатом, почала займатися чатом, створенням цього чату для допомоги людям з гуманітарних потреб. Постачання, наприклад, продуктів, ліків немає, то людям десь потрібно було знати, де знаходиться, да, там якісь, де продають одні продукти, де там ліки якісь, можливо, є, да, де там якийсь лікар, який залишився, і ще якісь такі проблеми, ну, питання інформаційного характеру. Тобто цей чат був створений саме для цього.
Правозахисниця, виконавча директорка медійної ініціативи за права людини Тетяна Катриченко пояснює, російські силовики штучно пов'язали затриманих мелітопольців між собою.
Влітку 23-го року в Мелітополі відбулася низка затримань місцевих жителів, які не були часто пов'язані, знайомі між собою. Їх всіх Росія назвала причетними до розповсюдження та цієї інформації про окуповані території. Це люди були різних професій, зокрема, були там журналісти, наприклад, Анастасія Глуховська, ще одна затримана в той час жителька Запорізької області. Вона була журналісткою, а Яна Суворова не була журналісткою, наскільки я пам'ятаю. Але менше з тим її також затримали. Йдеться про понад 10 людей. Ну, хоча російська влада, російські пропагандисти їх пов'язали між собою, перелічивши перелік всіх прізвищ, то їх насправді було затримано ще більше. Я так розумію, що частину цих людей відпустили, а от цих залишили.
Хлопець Яни Суворової додає, окупанти лише раз дозволили батькам зустрітися з дівчиною. Припускає, що на неї могли тиснути.
Я спілкувався про це з батьками, але про це все знає тільки адвокат. Батькам давали вже зустрічі з нею буквально вже от наприкінці 24-го року. До цього це було лише листування через адвоката.
Після цього, скажімо так, ну, якоїсь такої інформації не було. Тільки знаю, що були деякі примуси, щоб пішла вона на угоду зі слідством, тому що вже всі інші, скажімо так, теж це зробили хлопці і дівчата, яких було затримано. Тоді вже був деякий примус до неї, коли сказали, що ну, якби давай, потрібно вже, скажімо так, нам закривати цю справу.
Правозахисниця Тетяна Катриченко впевнена, що затриманих мелітопольців катували.
Ті, хто був затриманий, отак затримуються в Мелітополі, вони, в принципі, всі заявляють про катування. Ті, кого затримують, і ті, кого потім судять, дівчата або там жінки, чоловіки, вони говорять про катування, і як результат це взяття на себе цієї провини, оговорювання часто себе за те, за що вони навіть не робили. Тоді їх припиняють катувати, бити, вони підписують ці документи, і ці документи направляються далі слідчому, слідчий веде так званий слідчий слідчого комітету або ФСБ, вони ведуть справу, і потім цю справу передають до суду. Відповідно, більшість затриманих, вони йдуть на таку угоду зі слідством.
Олександр підтримує зв'язок з дівчиною завдяки волонтерам, отримує листи. Каже, що Яна почувається пригніченою.
Я думаю, що це складний психологічний саме стан. Фізичний, я надію, що там немає як такого нічого, але теж не впевнений в цьому. Недавно, до речі, був в Міжнародному комітеті Червоного Хреста і питав про це, чи ведеться якийсь облік, чи ведеться якийсь моніторинг її стану здоров'я, але, на жаль, їх не допускають туди. Тому це все поки що для нас невідомість як така. Із листів можна зрозуміти, що вона дуже чекає обміну, але в той самий момент їй страшно. Тому що це зміна обстановки, бо коли ти 2 роки сидиш за якимось графіком, і в тебе є, скажімо так, оцей от, скажімо так, грати, які ти можеш, скажімо, ти знаходишся в якійсь умовній безпеці, да, бо в цьому всьому безпечному середовищі, де ти вже якби освоївся, і далі, що буде далі, да, коли тебе переведуть, тобі винесуть вирок, переведуть в іншу колонію, в іншу СІЗО, то це невідомо.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Ще один затриманий мелітопольський медійник Георгій Левченко отримав свій вирок 2 вересня. Його справу розглядав так званий Запорізький обласний суд. У повідомленні створеної російськими окупантами установи йшлося, що журналіст організував на окупованій частині Запорізької області мережу кореспондентів. Ті надсилали інформацію, яка містила заклики до терактів проти представників окупаційної влади та російських формувань. Також Георгій Левченко нібито передав українській розвідці інформацію про місце розташування російських підрозділів. Цивільному заручнику присудили 16 років ув'язнення за державну зраду та заклики до екстремістської діяльності. Разом з тим, 24 серпня під час обміну звільнили іншого адміністратора телеграм-каналу «Мелітополь – це Україна» Марка Каліуша. Після звільнення Каліуш розповів, що окупанти били його, катували струмом, погрожували зброєю. Правозахисниця Тетяна Катриченко оцінює, наскільки важко буде звільнити інших медійників.
Україна працює над поверненням всіх своїх громадян, і це очевидно. Очевидно, говорять про журналістів і медійників як окрему групу. І також існує практика, коли Російська Федерація повертає людей на різних етапах кримінального переслідування, чи то на етапі слідства, чи на етапі судового розгляду, чи вже після вироку. Тому ми не можемо навіть припускати думку, що ці люди мали би відсидіти весь свій термін в Російській Федерації за тероризм, коли вони не вчиняли ніякої терористичної діяльності. А надто Російська Федерація зараз посилила покарання в цих випадках за тероризм, і не йдеться про 5-6 років навіть, а йдеться про 15+.
Міжнародна організація «Репортери без кордонів» назвала вироки Владиславу Гершону і Георгію Левченко пародією на правосуддя та закликала негайно їх звільнити. Також організація закликає до негайного звільнення інших журналістів, ув'язнених Кремлем за поширення інформації. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.